Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть число, у якому 2 сотні, 9 десятків і 4 одиниці. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 294 до кінця рядка. Сьогодні на уроці множимо і ділимо числа різними способами. Це завдання номер 2. Виконай множення і ділення різними способами. Вирази записуємо в зошит. 56 поділити на 14. Застосовуємо спосіб добору, і нам треба використати прикидку. Перевіряємо число 4. 4 помножити на 4 дорівнює 16. В числі 16 6 одиниць. Число 56 ділене також має 6 одиниць. Можемо з вами припуститись, що число 4 нам підходить. Перевіряємо число 4. 4 помножити на 14. 4 помножити на 10 – 40, а 4 помножити на 4 – 16. 40 додати 16 дорівнює 56. Отже, 56 поділити на 14 дорівнює 4, тому що 4 помножити на 14 дорівнює 56. 27 помножити на 8. Перший множник 27 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 27 і помножити на 8. Нам потрібно помножити суму на число. Щоб помножити суму на число, достатньо кожний доданок помножити на це число, а потім додати одержані добутки. 20 помножити на 8 – 160, а 7 помножити на 8 – 56. 160 додати 56 дорівнює 216. 27 помножити на 4. Зверніть увагу, ми так само можемо застосувати прийом множення суми на число і число 27 подати у вигляді суми розрядних доданків. Але зверніть увагу, ми можемо застосувати і інший логічний спосіб. Ми щойно з вами помножили 27 на 8 і отримали 216. У другому виразі другий множник зменшився у 2 рази. Значить, і добуток також зменшиться у 2 рази. Якщо ми 216 поділимо на 2, то це буде 108. Ми з вами обчислили вираз легшим способом.
91 поділити на 13. Застосовуємо спосіб добору, використовуємо прикидку. Давайте перевіримо, чи підходить нам число 5. Нам потрібно 5 помножити на 3. Дорівнює 15. В числі 15 5 одиниць, а в числі 91, а це є ділене, одна одиниця. Число 5 нам не підходить. Перевіряємо число 6. 6 помножити на 3. Дорівнює 18. Число 18 має 8 одиниць. Число 6 нам не підходить. Перевіряємо число 7. 7 помножити на 3. Дорівнює 21. Ми розуміємо, що число 21 нам буде підходити, адже 7 помножити на 10 – 70, та ще додати 21 дорівнює 91. Отже, 91 поділити на 13 дорівнює 7, тому що 7 помножити на 13 дорівнює 91. 108 поділити на 18. Використовуємо спосіб добору. Застосовуємо прикидку. Перевіряємо число 6. 6 помножити на 8 дорівнює 48. В числі 48 8 одиниць і в числі 108 також 8 одиниць. Давайте перевіримо число 6. Нам потрібно 6 помножити на 18. 6 помножити на 10 – 60, а 6 на 8 – 48. 60 додати 48 дорівнює 108. Отже, 108 поділити на 18 дорівнює 6, тому що 6 помножити на 18 дорівнює 108. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку виконаного завдання самостійно. Згадай правила порядку виконання арифметичних дій у виразах. Знайди значення виразів. Це завдання номер 3. Вираз записуємо в зошит. 72 поділити на 18 і додати 80 поділити на 16. У виразі нема дужок, значить, ми в першу чергу обчислюємо спочатку ділення, а потім додаємо. Перша дія – це 72 поділити на 18. Способом добору, використовуючи прикидку, обчислюємо вираз. Перевіряємо число 4. 4 помножити на 10 Правильно, 40. А 4 на 8 – 32. А 40 додати 32 дорівнює 72. Отже, число 4 нам підходить. А 80 поділити на 16 способом добору, використовуючи прикидку. Перевіряємо число 5. 5 помножити на 10 – 50, а 5 помножити на 6 – 30. 50 додати 30 дорівнює 80. Отже, число 5 нам підходить. В третій дії ми 4 додамо 5. Це дорівнює 9. Записуємо наступний вираз. 135 поділити на 15 і помножити на частку чисел 80 і 16. Вираз має дужки, тому перша дія буде в дужках. Кожну дію записуємо окремо в зошит. Перша дія 80 поділити на 16. Ми щойно з вами обчислили такий вираз. І це буде дорівнювати 5. Наступну дію, це буде друга дія, ми будемо виконувати по порядку, зліва направо. 135 потрібно поділити на 15. Способом добору, використовуючи прикидку. Перевіряємо число 9. 9 помножити на 10 – 90, а 9 на 5 – 45, а 90 додати 45 дорівнює 135. Отже, число 9 нам підходить. В наступній дії, в третій дії, ми 9 помножимо на 5, і це дорівнює 45. Записуємо відповідь у вираз. Записуємо наступний вираз. 76 поділити на 19, помножити на 34, відняти 48. Вираз без дужок, тому в першу чергу ми виконуємо ділення та множення, а потім віднімання. Записуємо першу дію в зошит. Нам потрібно 76 поділити на 19. Поділіть, будь ласка, самостійно цей вираз. Використовуємо спосіб добору, прийом прикидки. Це дорівнює 4. У другій дії ми будемо 4 множити на 34. Нам потрібно 4 подати у вигляді суми розрядних доданків. 30 і 4. 4 помножити на 30. Правильно, 120. А 4 помножити на 4 – 16. А 120 додати 16 дорівнює 136. І в третій дії нам потрібно 136 відняти 48.
Ми можемо застосувати прийом округлення. 48 округлити до 50 і відняти. Порахуйте, будь ласка, скільки буде в цьому виразі. Дорівнює 88. Відповідь записуємо вираз. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі та складати до них обернення. Постав до умови кожне з трьох запитань, розв'яжи одержані задачі. Прованс – область Франції, відома своїми лавандовими полями та милом із лаванди. У першій миловарні майстри щогодини виготовляють 15 кілограмів мила, а в другій – 6 кілограмів. Перша миловарня працювала 4 години, а друга – 2 години. Прибираємо зайве запитання і працюємо з першим запитанням. Скільки всього кілограмів мила зварили? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. За одну годину, кількість годин і загальна маса. Нам відомо, що у першій миловарні майстри щогодини виготовляють 15 кілограмів мила, а в другій, правильно, 6 кілограмів. Перша миловарня працювала 4 години, а друга 2 години. Скільки всього кілограмів мила зварили? Зверніть увагу, шукане число в цій задачі. Скільки всього кілограмів мила зварили? Це задача на знаходження суми за двома добутками. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки всього кілограмів мила зварили майстри у першій миловарні. І ми застосуємо арифметичну дію множення. В другій дії ми також застосуємо арифметичну дію множення і дізнаємось, скільки мила зварили майстри з другої миловарні. В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Це задача на знаходження суми за двома добутками. Ми можемо з вами написати відповідь, що всього 72 кілограми мила. Зупини відео і склади обернену задачу.
Складаємо обернену задачу. Дві миловарні всього зварили 72 кг мила. Скільки годин працювала друга миловарня? Якщо за одну годину вони виготовляли 6 кг мила, а перша миловарня, працюючи 4 години, виготовляла по 15 кг мила. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки всього кілограмів мила виготовила перша миловарня, майстри першої миловарні. І ми застосуємо арифметичну дію множення. І в першій дії нам потрібно 15 помножити на 4. І це ми знайшли, скільки мила зварила перша миловарня за 4 години. Знаючи, скільки мила зварила перша миловарня, і знаючи, що дві зварили 72 кілограми мила, за цими даними ми можемо знайти, скільки кілограмів мила зварила друга миловарня. І нам потрібно 72 відняти 60. Це дорівнює 12 кілограмів, це зварила друга миловарня. А в третій дії, знаючи, скільки зварила всього друга миловарня, а щогодини вона виготовляла 6 кілограмів, ми можемо дати відповідь на питання задачі, скільки годин працювала друга миловарня. Нам потрібно 12 поділити на 6, і це дорівнює 2 години. 2 години працювала друга миловарня. Продовжуємо працювати із задачею і змінюємо запитання. Наскільки більше кілограмів мила зварили в першій миловарні, ніж в другій? Друге запитання, це стосується у нас задача, складена задача на різницеве порівняння. І в короткому записі нам треба замінити дужку. Нам треба порівняльну дужку. Наскільки більше? Це задача на різницеве порівняння. І запитується, наскільки більше або наскільки менше, то треба від більшого числа відняти менше число. Значить, це складена задача у три дії. У першій дії ми будемо знаходити, скільки всього мила зварили у першій миловарні. У другій дії ми також будемо знаходити, скільки мила зварили в другій миловарні. А в третій дії давати відповідь на питання задачі, і від більшого числа треба відняти менше число. Ми можемо записати відповідь. На 48 кілограмів мила більше зварила перша миловарня. Зупини відео і самостійно склади обернену задачу.
До умови ставимо третє запитання і розв'язуємо третю задачу. У скільки разів більше кілограмів мила зварили в першій миловарні, ніж в другій? Це задача на кратне порівняння. І в цій задачі запитується, у скільки разів більше. Щоб дати відповідь на питання задачі, у скільки разів більше, нам потрібно більше число поділити на менше. Значить, робимо висновок. В третій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. А в першій та другій ми будемо застосовувати арифметичну дію множення, як і в попередніх задачах. У першій дії ми будемо знаходити, скільки майстри зварили мила першої миловарні. У другій дії ми будемо знаходити, скільки майстри другої миловарні зварили мила. А в третій дії ми дізнаємось, у скільки разів більше зварили в першій миловарні. Ми можемо записати відповідь. У 5 разів більше мила зварили майстри першої миловарні. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.